Вітаю вас, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Як кажуть, біда одна не приходить. Буквально на днях наш уряд затвердив національну стратегію доходів до 2030 року. Або, як я кажу, повільна смерть середнього бізнесу до 2030 року. Якщо ви зараз стоїте, то краще присядьте, щоб ви не впали від подиву. Чому? Тому що до 2030 року планується скоротити спрощену систему оподаткування, підвищити акциз та застосувати прогресивну шкалу оподаткування доходів в Україні по аналогії з європейською. Що це означає? Це означає, що в нас податкова система буде така ж сама майже як в Європі. А економіка буде на рівні, можливо, Конго, Уганди, не більше. Тобто розумні люди зрозуміють, що країна, яка під час війни, а війна колись закінчиться і буде післявоєнний стан, фактично попадає відразу після війни в податковий шторм. Друзі, підвищення, не послаблення податкової політики, а тільки підвищення податків, знищення спрощеної системи оподаткування. Це чекає вас після війни. І це робить уряд уже зараз. Я можу зрозуміти посил, да, там МВФ, Європа нас заставляє. Якщо нас так будуть далі заставляти, то від України нічого просто не залишиться. Середнього бізнесу в Україні, я вважаю, до 2030 року просто не буде. Будуть бідні і будуть дуже багаті люди. Для того, щоб ви взагалі впали, я прочитаю вам деякі витяги з цієї національної стратегії доходів. Наприклад, з точки зору оподаткування бізнесу, друзі, режим спрощеної системи ставить під угрозу податкові надходження і впливає на прийняття бізнес-рішень, що ставить під загрозу можливість розвитку середнього бізнесу, для мене не зрозуміло. Для мене це, чесно кажучи, шок. Читаємо далі. Реформа буде спрямована на імплементацію наступних змін у порівнянні з чинною моделлю спрощеної системи оподаткування. Друзі, протягом перехідного періоду, який триватиме 3 роки, ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи будуть поступово збільшуватись до значення, яке буде еквівалентним розміру звичайної ставки податку на прибуток 18% від обсягу прибутку до оподаткування. Друзі, все, ми законодавством йдемо в Європу, а економікою йдемо в Уганду. Або ще в якусь іншу країну, в якої економіка лежить. Ви розумієте? Нас з великою вирогідністю буде чекати життя, як в Індії. Коли з однієї сторони лежать бідні люди і просять милостиню, з іншої сторони приїжджає Ламборгіні. Це, для мене це жах. Далі. Друга та третя група спрощенців для фізичних осіб-підприємців будуть об'єднані в одну групу.
Об'єднана друга група. Буде підвищуватися акциз. А тепер цікаво, можливо, хто не знав, у нас є така програма «Інвест няня». Так оця програма «Інвест няня», яка діє з 2021 року, буде діяти до 2030 року. Що вона передбачає? Знаєте, це можливість без оподаткування прибутку для іноземних інвесторів протягом 5 років інвестувати від 12 мільйонів євро в певні галузі економіки України. Тобто, ви розумієте, середнього класу не буде, будуть великі підприємства і бідні люди. Оце що буде чекати на Україну до 2030 року. Я думаю, тут і повністю неосвічена людина здогадається, що до чого йде. Тому майте на увазі це, знайте ваші права і влаштовуйте ваше майбутнє правильно. З повагою, ваш адвокат Демченко.